Добрий день, я sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте гарних майстрів, запрошую в відкриту групу в Telegram. В день захисту бездомних тварин хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Жалійте хвостатих, бережіть їх. Треба їх годувати. Дивіться, от треба годувати, щоб вони ось такими приблизно були. Вони це наші менші брати. Цей кіт для мене став взагалі як партнер. Він дуже розумний, мудрий кіт. Він почти плиточник, він приймає участь у всіх батлах, тому це, можна сказати, партнер. Але не жалійте тих окупантів, тих росіян, які напали на мою країну. Знайте, що Росія вбиває, росіяни вбивають українці, росіяни окупували землі моєї країни. Тому бачите росіянина, відразу показуєте йому шлях за руським кораблем. До вашої уваги хочу зробити огляд інструменту для плиточників. До мене дуже часто зверталися для дремель, для мультиінструмент, для точечної невеличкої підрізки плитки. Це делікатний інструмент. Він використовується на невеликій площині для дуже делікатних робіт для висверлювання або для підрізки в дуже незручних місцях, де не впорається болгарка. Тому зараз дуже коротко зроблю в принципі огляд тих інструментів, які застосовуються для різу плитки. Почну з Proxxon. Це ось такий невеличкий інструмент, який має потужність всього-навсього 100 Вт. Він працює відразу під кутом і дуже зручно сюди розміщувати диски і різати. Ну і сверління вже не так зручно виконувати, шліфування також зручно, ну, дивлячись, де виконувати. Proxxon для кожної операції має свій такий інструмент, де прямі, де під кутом 45, вони різні. Цей саме зроблений для різу плитки. Якщо подивитися до нього, декларується, що це німецький інструмент, ніде на ньому не написано, що він зроблено в Китаї. В комплекті йде ось такий кейс, змінні цанги різних діаметрів, тут їх аж 5 штук, одна стоїть на самому інструменті і 5 дається додатково. Інструкція, Ну і ті насадки тут вказані, які можна використовувати. Ну і відповідно кейс. Дуже простий, зручний інструмент. Ергономіка. Ну, ергономіка мені що не подобається, коли ви берете цей інструмент, тут резинова накладка, кнопка регулювання обертів, вона незручна. Постійно ладошка її зацепляє. Кнопка включення також зроблена незручно. Треба обов'язково відриватися і включати одною рукою. Якщо ви подивитесь, як це робиться, включили і регулюєте швидкість. Виключили. Фіксатор стоїть також в такому місці, що можна зацепити при роботі пальцем. Ну, ергономіка бажає кращого. Він видає тільки 15 тисяч обертів. Але цього достатньо для різу і регулюється, звісно, від 0 до 15 тисяч обертів. Дуже простий, зручний мережевий інструмент. Якщо ми подивимося на конкурента, це два конкурента. <laughs> Це Дремель та Bosch. Звісно, я в загальному скажу, чому я вибрав мережевий Proxxon, є акумуляторні, і мережевий Дремель. Чому? От у Боша дуже дивна така історія, незрозумілий маркетинговий хід, що Bosch володіє зеленою серією інструменту, синьою серією інструмента Bosch і Дремелем. Всі ці серії, вони мають акумулятори. І, як не дивно, вони всі різні. Вони схожі зовнішньо, але всі різні. Дремель не підходить ні до зеленої серії, ні до синьої серії акумулятори. Так само синя і зелена не підходять між собою. Це незрозумілий хід маркетинговий Bosch, який мене давно дивує. Ну, у мене навіть немає слів. Але вони вперто випускають різні акумулятори на різні інструменти, свої ж інструменти. Ну, дивина та й годі. Ну, це м'яко сказано дивина. Тому акумуляторний не рекомендую Дремель. Чому не рекомендую? Тому що акумулятори можуть підійти тільки до інструменту Дремель, а там список не такий великий, щоб його застосовувати в побуті. Звісно, якщо вже купляти акумуляторний, то треба купляти акумуляторний Bosch інструмент. Чому? Тому що акумулятори підходять до величезної кількості інструментів, і ви можете їх використовувати і в шуруповертах, і в перфораторах, і в прожекторах, ну, болгарки і все таке інше. Дуже величезний спектр.
Так, слідуюче, що я хотів звернути увагу, от, наприклад, якщо порівнювати Дремель і Проксон. Дремель тут тільки прямі насадки. Щоб працювати як Проксоном за допомогою, як болгаркою звикли, тут треба додаткову насадку купляти. Додаткова насадка, вона, на жаль, вона якісна, вона довговічна, але вона коштує доволі значні кошти. Тут же не треба нічого докупляти, тут треба працювати. Але, звісно, Дремель більш універсальний. Давайте подивимося, як працює Дремель і що в ньому по ергономіці. Кнопка включення дуже зручно розташована. Вона, бачите, в такій впадині, ви її не включите випадково. І можна включати і виключати в процесі роботи одною рукою. Регулювання так само, воно, бачите, воно западліцо, воно знижено. І тому ви також не прокрутите цю кнопочку регулювання в процесі роботи. Якщо Proxxon видає 15 тисяч, то Дремель і Bosch видають до 35 тисяч обертів за хвилину. 35 тисяч – це величезна кількість обертів. І, звісно, регулювання, бачите, воно доволі широке регулювання, тут крутілочка може регулювати доволі широкому спектрі. Так само потужність цього інструмента 175 Вт. Якщо порівнювати з Проксоном, у Проксона 100 Вт. Тому Дремель потужніший. Дремель універсальніше, за допомогою цієї накладки ви можете застосовувати до різного інструменту. В Дремелі йде величезна кількість різних до неї причандал. Я не буду розповідати, це зовсім інше відео. Що тросик подовжувачі, різні насадки в комплекті і все таке інше. Ну, але ціна цих виробів, як не дивно, приблизно однакова. Звісно, всі з'єднання, якщо вони є, вони, чим більше з'єднань, тим надійність менше. Але я сподіваюся, що гарантія є не на тільки сам інструмент повноцінна, а й на такі кутові накладки. Хоча це механічна частина, ну, ще і в мене не було звернень по поводу заміни або поломки цих кутових насадок, але все може бути в цьому житті. Так, кнопочка фіксації, бачите, вона також розташована, дуже обережно з нею бути. При роботі ні в якому разі не можна її натиснути. Так, переходимо до Акумуляторний інструмент. Ну, як на мене, в зв'язку з тим, що він не набагато відрізняється по ціні від Дремеля, вони приблизно однакової якості, то, звісно, акумуляторному я надаю перевагу. Тому що це зручніше, тому що йде в комплекті два акумулятори, зарядний пристрій, ось такий шикарний L-бокс, ну просто фантастичний. І тому я би перевагу віддав би ну, вже інструменту Bosch. Тим більше, що всі насадки, кутові, подовжувачі, всі от такі їхні витратні матеріали підходять від Дремеля до Боша. Як на мене, тут перевага по ергономіці. Як ви бачите, якщо прорезиновий Дремель і той, і той з двох сторін, то все ж таки у Боша краща ергономіка. Подивіться, ви можете одною рукою включити, одною рукою регулювати. Ця кнопочка утоплена, кнопочка фіксації для того, щоб змінити оснастку, також утоплена, ви її випадково не задінете. Крутілочка також утоплена. Ви коли включаєте, вам відразу йде інформація про акумулятор, наскільки він заряджений. Він також видає 30, величезну кількість обертів, 35 тисяч обертів. Тому, як на мене, шикарний інструмент за невеликі гроші, який, я впевнений, він має трьохрічну гарантію, що сам інструмент, що акумулятори, що зарядний пристрій. Я впевнений, що він вам має сподобатись. Тому звертайтесь до мене, я запропоную різні рішення. Зараз я потихеньку починаю займатися не тільки основними інструментами для плиточника, але і ось такими, які є, додатково йдуть. Але не забувайте головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Я особисто з дружиною купили для ЗСУ автомобіль за 3600 доларів. Ми працюємо самостійно. Хотів би, щоб так робили всі. Тому, ще раз, нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої землі. Слава Україні!